Коротше, Путіну не фартить, а нам навпаки таланить в усьому, або майже в усьому, і це чудово, на це все наше сподівання. Путіну не фартить, він вважав, що за півроку щось мало би змінитися у світі принципово, що цілих півроку світ не може концентруватися виключно на Україні. Увага світу має обов'язково переключитися на інший об'єкт, краще, коли не різні об'єкти. А чим менше уваги, тим менше озброєнь. Чим більш гуляє інтереси світу, тим менше він зосереджений на Україні, на фронті, на злочинах путінського режиму і на всьому іншому. І от йому здалося, цьому самому Путіну, що, здається, уже ось воно. Ненсі Пелосі летить на Тайвань. Як завжди, не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал. Це, в принципі, і не важливо. Важливо відписатися від усіх інших. Бо одна нація, один YouTube канал, один блогер. Я. А так само, але про що потрібно нагадати, це про те, що батальйон Братства активно зараз працює по виконанню бойових завдань. І це, в принципі, невеликий відділ, який працює на півдні України переважно. Але поза як це добровольчий відділ, то потрібна допомога. Тобто допомога потрібна не тільки добровольчим відділам, вона потрібна відділам Збройних сил України, потрібна спецпідрозділам різноманітним, тому що у держави на все, на жаль, не вистачає. Але добровольчим відділам потрібна особливо така допомога. Нам потрібна не сильно велика допомога, це переважно на бензин, на ремонт техніки, там дещо перепадає нашим пораненим, на харчі, на переміщення, але це потрібно. І якщо є можливість, то скиньте, будь ласка, пару копійок на рахунок, який вказаний буде під цим відео. Ми будемо страшенно вдячні і можемо обіцяти, що кожна копійка піде в скарбницю перемоги над ворогом. Тобто це не буде, це не те, що буде розтягнуто по кишеням. Ви вже багато нам допомогли, і я страшенно вдячний кожній людині, яка допомагає перемозі. В час війни українець або на фронті, або, все то, або допомагає фронту. От, треба допомагати фронту. Спікер американського конгресу хоче відвідати Тайвань. Китайці категорично незадоволені, китайці протестують, погрожують війною.
І війна між Сполученими Штатами і Китаєм, або просто напруження між Сполученими Штатами і Китаєм, що може бути краще? Що може бути краще для Путіна, ніж те, що американці всі свої озброєння, воєнні зусилля, увагу своїх політиків зосередять саме на Тайвані і Китаї, а не на Україні? Але вона не летить. Вона вирішила все-таки не летіти. Сказала, що полетить, потім вона не летить. Тому що куди, в принципі, поспішати? Куди поспішати цим самим людям? І завжди, от там ще все-таки якісь рештки здорового глузду присутні в американській політиці, хоча політика – це зовсім не місце для здорового глузду, але там вона є, бо Америка все ще велика країна. Вона не захотіла вести переговори з Лавровим, незважаючи на їх настійливі пропозиції московитів до переговорів. Ці переговори закінчилися відсутністю переговорів. Переговорів не потрібно. Переговорів не потрібно, на Тайвань не полетимо. Серби, які завжди роблять не те. От серби завжди всю свою історію роблять саме не те. І вони на перше серпня, на дату початку Першої світової війни, вирішили знову ж таки почати війну з дрібниці. Тоді ж Перша світова війна теж починала з дріб... починалася з дрібниці, з якогось там екс-герцога. Вони вирішили ввести війська в Косово, а косовські албанці, які теж завжди роблять не те, вирішили їм підіграти і так само нарватися на введення сербських військ. Але і серби чомусь вирішили притримуватися цього раду, разу здорового глузду, і косовські албанці вирішили вчинити цього разу не як албанці, а як притомні люди, і, здається, конфлікт поки що вичерпаний. Отже, Європа не буде відволікатися на нову війну на Балканах або навіть на серйозний конфлікт на Балканах. Шиїтський бунт в Іраку. Шиїтський бунт в Іраку, там взагалі цікава ситуація з цими шиїтами. Шиїти великі люди. Більшість сунітів їх не долюблює, а поза як ми, нашими союзниками переважно являються суніти. Це чеченці-суніти, ну, я маю на увазі хороші, тому що цей Кадиров і вся його банда умовно можуть називатися справжніми сунітами, вони просто перевертні і щось на зразок алавітів. Тобто, коли вони доповнюють іслам молитвою на Путіна, скажімо, дають Аллаху співтоваришів, наприклад, от Путін явний співтовариш Аллаха згідно поглядам Кадирова, то це уже не іслам, це вже не сунізм. Але більшість, от правильні чеченці, вони суніти, ті, що воюють зараз за Україну і бійці кавказького підпілля, дагестанці так само, ті, хто нам співчувають так само, саудіти, які зараз збільшили видобуток нафти, це правильні суніти, хоча багато хто із салафітів їх і не сильно поважає. А от шиїти часто вчиняють неправильно. З одного боку вони вчиняють неправильно, але з другого боку вони навдивовиж ефективні. Ну, перше, всі ідеї останнім часом, ну як останнім часом, останні років сто, в ісламському світі спочатку зароджуються у шиїтів. От шиїти почали ісламську революцію світову, потім це підхопили суніти. А потім, от ви дивіться, Муктада Аль-Садр, от там зараз бунтують його послідовники, послідовники, наступники, верніше, армії Махді. От Муктада Аль-Садр після завоювання американцями і НАТО Іраку, там були ж серйозні бої в Фалуджі, серйозні бої в, уже після того, як режим Хусейна був розгромлений, серйозні бої в шиїтському пригороді Багдаду. І загинуло, я вам скажу так, десь тільки в цих боях з шиїтами, з армією Махді і прихильниками армії Махді загинуло, не знаю точну цифру, щонайменше, щонайменше п'ятсот морпіхів. А в цілому, можливо, і більше людей. І е, от після того, як Муктада Аль-Садр сказав, що я от е, зараз вважаю, що далі має бути мир, то от його не ловили, як Усама Бін Ладена, що Іслам, Усама Бін Ладен суніт. Його не ловили, як е, за ним не полювали ізраїльтяни і американці, як за іншими діячами ісламської революції. І от, а він просто собі продовжив проповідь і нормально жив, навіть без аж надто великої охорони, живе в Багдаді, добре себе почуває, ні від кого не ховається. Тобто, виявляється, можна вбити п'ятсот американських морпіхів і ні від кого не ховатися, якщо ти шиїт. От якщо ти суніт, то такого неможливо. Тобто світ дивний в цілому, світ дивний. Але от те, що зараз там шиїтське повстання в Багдаді, це зовсім недоречно для України. Нащо нам це шиїтське повстання саме зараз? Хай почекають зі своїми повстаннями після того, як ми розгромимо агресора. Тому що вся увага світової спільноти має бути зосереджена в Україні.
І будемо сподіватися, що так буде і надалі, тому що фарт Путіна закінчився, а наш тільки починає зростати. Він тільки починає зростати. І зараз от ми не розуміємо, як перемогти по-великому, як закінчити війну. Але фарт там закінчився. Це означає, що скоро, дуже скоро, дуже-дуже скоро там буде животворна дестабілізація, якою ми скористаємося. І їм буде вже не до війни під Херсоном. Їм буде вже не до війни під Херсоном. Вони будуть уже там воювати під Рязанню і під Москвою самі, а наша справа буде просто прийти туди в якості миротворців. І ми там уже намиротворимо так, що вони уже не піднімуться ніколи. А зараз я хочу, щоб ми поспілкувалися з нашим братом Ігорем Горобцем. Він трошки краще знає ситуацію, говорить, хоча і дещо розпливчасто, але дуже розумно. І я прошу вас дослухати до кінця. Слава Ісусу Христу! І ми говоримо з нашим другом і братом Ігорем Горобцем. першого серпня людство пам'ятає, що це початок Першої світової війни, а зараз ми присутні при початку Третьої світової війни чи Четвертої світової війни, як рахувати. І е, якраз серби вирішили під цю дату підгадати е, війну з Косово. Чи то вирішили, чи то якось там воно відкладається. Світ, очевидно, трясе. Ця нова напруженість між Китаєм і Сполученими Штатами. Також ми бачимо всі ці інші події, тобто стає дуже цікаво навколо України, але наше завдання утримати цікавість саме на українсько-московському фронті, щоб світ не відволікався від цього. Чи вдасться нам це зробити?
Я б от не сказав би, що є якісь от причини загальні війни. Да, є якась диспропорція, повинна виникнути, якийсь дисбаланс повинен виникнути. Якщо ви сходите з цього, то цей дисбаланс є. Але ну, це дисбаланс, наприклад, після цього ж ковіду. Але сказати, що це якісь такі трагічні, от, або перший раз, що відбуваються зміни в економіці, в суспільстві, я б не сказав би. Я взагалі думаю, що якщо виходить, що в принципі людство вже такий маркер, як світова війна, він уже в мозку засів, і це будуть такі проксі-війни. Це така буде, от може вона вже йде, ця світова війна. Це вже ми потім узнаємо, як та ж сама тридцятилітня війна, вона йшла ж, це ж не постійні були якісь окопні війни, фронти на фронти. Це були війни по всій території, вони з різною інтенсивністю. Навіть от візит Ненсі Пелосі в Тайвані. Вони навіть не подивилися, що в ці дні буде в Китаї. п'ятого серпня річниця армії Китаю. Восени буде з'їзд Компартії Китаю, коли вперше е, лідер Китаю Сі от повинен третій раз, він зламав цю традицію, яку встановили до нього, він третій раз стане е, займе пост лідера Комуністичної партії Китаю, ну Китаю, звичайно. От ви знаєте, от ми стикаємося з дуже серйозною загрозою того, що от держава, от в тому гоббсівському варіанті от Левіафана, який повинен був зупинити війну всіх проти всіх, вона вже вийшла за ті кордони, які от вона повинна була в цих кордонах бути. Так? Вона повинна була створити якісь умови, щоб люди не воювали між собою там якоїсь там, в якійсь спільноті. Зараз держава вирішує практично все. От як росіяни, вони ведуть війну ж навіть не з нами. Фактично всі війни росіян проти когось – це завжди війни росіян проти росіян, ну, держави російської. Вони ж все рівно зараз збанкрутують оцю всю економіку, вони все рівно зараз знову якусь приватиз... ну, реприватизацію затіять, знову ж там пошук буде ворогів і так далі. Все цим скінчиться. Але питання, що люди, які нами керують, це не професіонали. Вони роблять дуже багато помилок. І ми можемо дивитись по наших, ну, по своїм політикам, по політикам сусіднім і так далі. Ми делегували багато функцій з надією, що це експерти, що це розумні люди. Їм делегували, щоб вони от за нас опікали, щоб вони створювали нам якусь економіку і ще щось, захищали нас від бандитів якихось там і так далі. Але це не професіонали. Путін взагалі, з'їхавши на темі України, розпочав війну, яка в принципі ні до чого не веде тій самій Росії.
Останні дві тисячі років цивілізація намагається цивілізувати варварів, думаючи, що цим вона вирішує проблему варварів. Чи можемо ми припустити, що це в принципі хибний шлях, і завдання цивілізації зараз все-таки децивілізувати варварів, тобто поставити кордони перед не торгувати, не обмінюватися технологіями, не, скажімо, не впроваджувати певний рівень політичних стосунків, не обмінюватися політичними технологіями. Ну, значно краще, щоб в Китаї зараз був імператор, якісь драхлі, дряхлеючі правила б євнухи, як в сімнадцятому столітті, а зовсім не якась така система виборів навіть в межах комуністичної партії Китаю, не буржуазні стосунки, не капіталізм, не банківська система і все таке інше. Тобто от навіщо їх? От далі би торгували собі опіумом з ними і, <clears throat> скажімо, от обмежити. Тобто цивілізація для цивілізованих, а от варварів треба якось обмежувати від цивілізації саме для того, щоб і варварам було краще, їм же буде самим краще.
Ви знаєте, я дуже довго думав над цим питанням, і от, ви знаєте, цивілізація з варварами ніколи не бореться. От візьмемо Римську імперію, да? Оці всі племена готи, от ми з вами розмовляємо, вони зайшли в Римську імперію, ну, вони, вони, якесь було запит, вони як, як біженці, да? Вони, вони офіційно звернулись, їм дозволили, їм виділили територію. Їх використовували для того, що вони там будуть від гунів там щось там захищати, чи ще з германцями якісь проти і так далі. Те ж саме сказати, що варвари – це Китай, от я от якось в мене язик не повертається. Але це не варварська територія. Це територія, яка, в принципі, самодостатня, вона, в принципі, живе по яким... Варвари – це росіяни. Ми колись були варвари. Завжди цивілізації борються з цивілізацією. От як не дивно. А варвари це використовують і потім знищують цивілізацію. От мені так здається. От зараз, от дивіться, от зараз фактично до чого все йде. От ми от стаємо зараз в обороні, от зараз Херсон, ні шагу назад, і всі наші політики заявляють, що дійдемо аж до, до Керчі. І все відновлено. Да? Світ зараз побудований, це зробити неможливо. От фізично неможливо. Я не кажу вже про ядерну зброю, яку застосує Росія, якщо ми поїдемо, підемо в Крим. Саме цікаве, що і їх за це ніхто не засудить. Три дні нема реакції на Азов, на знищення азовців. Якась така. Щось, от, типа, от щось, крім британців, по-моєму, ніхто нічого і не заявив. Серйозно. ООН взагалі, там, по-моєму, взагалі на боці Путіна, так здається, по всім цим позиціям. Тому от, от я, в мене все ж була надія, що от війна України з Росією, вона буде використана Заходом для того, щоб покінчити от цією от з варварством. Да? Ну, всі зайняті Китаєм, а не Росією.
Ну, може, все-таки вона не поїде на цей Тайвань, може, Китай сам собою зараз займеться, там все-таки економічний спад.
Вона не поїде на Тайвань, звичайно.
Соціальні бунти там уже почалися, і піде все, як зазвичай по китайській історії, що отак от підйом, а потім сто років громадянської війни. Так що <clears throat> і Китай повернеться все-таки в Скажімо, в період Джаньго, період царств, що борються, а світ знову переключиться на Ерефію. Ну, будемо дивитися, будемо, я думаю, продовжувати цю тему. Амінь.
Да, да. Да, амінь.